Я намагаюся писати якомога коротші речі. Отакі. І ще мені останнім часом не цікаво писати белетристику, хоча я вже придумав гарний роман і його обов'язково напишу, якщо нічого не станеться якогось такого зовнішнього. Я просто сідаю і щось коротко <laughs> пишу, коротке якесь. Тому мені дуже подобається от на цьому настику короткості і небелетричності. От мені подобається такий жанр есею і щось таке. От щоби можна було його зробити лаконічним, і разом з тим не потрібно би було вигадувати героїв, всякі сюжети. А мені подобається бачити, от, власне, ці всякі різні речі, які не є карколомними, не є якимись такими, не здаються яскравими подіями, але вони насправді дуже важливі. І от піднімати ці дрібні, якісь такі дрібні речі, які є, які можуть бути для когось чи для мене дуже важливими. Мені здається, що в самому цьому вже є цілий сюжет, цілий роман. І мені не цікаво вже розказувати, як там все було, а просто назвати, от, ну, показати от цю мінімальну історію, не вдаючись уже в деталі. І мені би дуже все хотілося писати так, і я так намагаюся писати, щоби породжувався якийсь певний діалог, щоби не було, щоби мої тексти не були просто такими там лекціями чи історіями на ніч, там якимись колисковими, що от ти слухай, а я тобі все скажу, чи проповідями якимись, а щоби там були закладені речі, які викликають такі самі якісь спогади чи рефлексії того, хто читає про себе. Мрію все написати такій техніці, я не знаю, наскільки це літературознавчий термін, але мені би дуже все хотілося так от, як кинути от з такого моста в тиху воду, кинути один камінь, і так пів-пів-пів-пів, розходяться кола. Поруч кинути ще один камінь, і звідти розходяться кола. Потім ці кола, ну, то вже фізики знають, якось там сходяться, щось там, І утворюється оце поле. І для мене література та, яку я хочу робити. Я не кажу, що це ідеальна література, чи найкраща, чи єдино необхідна, але ту, яку я хочу робити, то вона для мене є, власне, ну, моєю метою є породити це поле. Оце поле між двома <laughs> системами концентричних кіл. Тобто література як контакт, література як спілкування. Заради контакту, власне, якогось, заради близькості відбувається вся робота зі самим собою, і у близькості, близькість є результатом її і є її демонстратором, якщо так можна сказати, і її визначником. Тобто, ясно, що Бог все знає, але страшно прикро бути досконалим і сидіти у замкнутому просторі і знати, що ти досконалий. І що знаєш тільки то, бо то це не є то, що потрібно, бо найважливіше це є, власне, оцей момент близькості, коли може утворитися щось, коли я свою роботу знаходжу доторк іншої роботи, і ми відчуваємо, що ми справді можемо бути близькими, і що ми не є чужими один одному, ми не є якимись, ми не є ні конкурентами, ні ворогами, ми просто можемо бути близькими. Я намагаюся відразу сходу бачити непростість у будь-кому і розуміти, що він є певною якоюсь вартістю, і принаймні я не хочу сказати, що він має бути взірцем, чи от я піду, чи хочу жити так, як ця людина, чи вона мені скаже щось. Але то, що я можу від неї, від будь-кого щось почути чи побачити, тобто, що це є важливо бачити і чути інших людей. Є така знаменита книга репортажів про Чехію, «Готлянд» називається, польського репортера з Польщі, <laughs> Щигіла, Маріуша Щигіла. Дуже гарна книжка, справді, це той рівень репортажу, ну не той рівень, а той гатунок репортажу, якого нема, на жаль, ще в Україні. Там є щось таке, що я хочу почути то, хочу побачити, зустрічаючися з людиною, що було з нею 10 років тому і що буде на 10 років після того. Це може так тільки письменник говорити, так насправді не інші науковці чи хтось не може говорити, але оце такий, власне, гарний підхід, гарна ілюстрація до того, щоб в кожній зустрічі, в кожному такому побаченні чи в кожному зіштовхуванні, такому атомістичному, з кимось не дивитися на когось просто як на оболонку, а уявити собі відразу, який він був колись, куди він іде, що він робить, який він може бути з іншими людьми, який він може бути вдома, чи який вона, яка вона може бути вдома. Такі якісь речі. Тобто такий погляд на людей. Я розумію, що це дуже у великих містах це дуже тяжко, і це дуже якраз сприяє тому, щоб дивитися на людей як на фрагменти, але коли принаймні є якась більш-менш така зустріч, то старатися не дивитися на людину в фанері, вирізану з фанери, а уявити собі, хай і помилково, але попробувати побачити її у 3D, чи там якісь голограма, чи щось. От уявити собі щось ширше, ніж то, з чим стикаєшся. Страшенно важливим є розуміння того, що то, що ти даєш зрозуміти, воно все одно буде інакше зрозуміти тим, кому ти то даєш зрозуміти. І очікувати ідентичного розуміння – це є просто найбільша катастрофа і помилка. І з того починаються от всі ці біди, починаючи від внутрішнього неспокою і всякого іншого. Тобто, коли я кажу комусь щось, то я повинен знати, що я не можу очікувати, що він то все зрозуміє так, як я кажу. І більше того, що він відреагує на то так, як я очікую. Тобто чекати від когось, коли даєш якомусь безпритульному хліб, і потім ти відійшов, а він тобі дав задув голову і забрав ще плащ, то це неприємно, але таке може бути. І не треба сподіватися, що коли ти даєш хліб, то тобі будуть потім цілувати руки і приносити ще 2-3 роки якусь крадену картоплю в вдячності за те, що ти дав той хліб. Ні, ці всі речі є зовсім непередбачувані і інакші. І от дуже важливо є те, що оце тотальне порозуміння чи абсолютного порозуміння є неможливе.
Я не можу виключити нічого з того, що мене, ну, що мені було корисним, що мене навчило чогось. Я страшенно вдячний тому, що я був в радянській армії, хоча мені тоді <laughs> не дуже подобалося, але тепер я розумію, що наскільки це відкрило мені якийсь, хоч це дурнуватий досвід. Я би не радив своїм дітям йти в радянську армію, але тепер я розумію, що це було дуже потрібно. Так само я не можу викинути з своєї цієї історії, системності, я не можу викинути такої речі, наприклад, як 7 років музичної школи при абсолютній відсутності бажання і здібностей до музики. Але не можу також викинути того, що на цьому це було єдине. Мій тато не цікавився тим, як ми з братом вчимося у загальноосвітній школі, але натомість він страшенно пильнував, щоб ми ходили саме у музичну школу. Це тому, що він хотів стати піаністом, ну, чи хотів навчитися грати на фортепіано у 49-му році, коли був 9-річною дитиною. А тоді його арештували у школі, же ж, у шкільному приміщенні, і на там якихось кілька років він потрапив до Сибіру, вивезений. І, очевидно, цього піаніно, це якесь, воно мало своє значення, то втрата того піаніно. І от по тому татові, який не дбав про те, що в мене там з математики чи що, який насміхався з того всього, що з вимог школи. Тобто прямо мені казав, що пусте. Але тут раптом цю музичну школу він от так. Ясно, що не можу я виключити також з того, що свою там частину раннього дитинства я провів у горах і серед справжнього сільсько-гірського життя. Не можу виключити того, що я прожив своє ціле життя у будинку багатоповерховому, який колись належав моїй сім'ї, але потім був конфіскований і лишилася тільки одна квартира. Але я прожив далі там в цій квартирі і дотепер живу у цьому будинку, який от є мені близький і теплий, тому що він, я не хочу його відсуджувати в держави або ще щось, але я розумію, що я не можу що я не можу виключити це зі списку причин, чому я саме такий. Я не можу не бути вдячним усім псам, котам, дітям своїм, від яких я також все вчився. І от оця, власне, оця сув'язь, цей зв'язок, мені здається, що є, власне, тою неповторністю, яка от так, як якась деревина чи якась багаторічна рослина, коли наростає одне на одне, одне на одне, і то, що виникає зверху, є неможливе без того, що виникає знизу, але ціле стебло, воно є цілим. І не можна зробити то, якщо то стебло поділити на якісь етапи чи на якісь такі, <laughs> аналітичні фрагменти, то тоді саме стебло перестане існувати, бо кожен з тих частин, воно вже не буде жити. І поміняти їх місцями, перешити також не можна. І от тому я би дуже хотів, щоб підсумком того, що я можу сказати сьогодні, була оця така наполягання на уважності до свого життя. Просто усвідомлення. Передовсім це свідоме життя. Усвідомлювати не в тому сенсі, що от я знаю, як правильно, чи ще щось, але проживати, прожити ще раз у своїй свідомості, нічого не викидати, нічого не заперечувати, нічого не забувати. А то, що забувається, то забути, <laughs> що воно забулося. А от, власне, і розуміти, що це життя є, воно не вкладається у жодний, воно не написане в жодному підручнику. І я все собі пригадую мою бабцю, науку моєї бабці, яка дуже довго вчилася і ретельно у Відні, у університеті медичному, і вона якось так сказала, що колись, що то, що є в медичних атласах, то такого тіла нема. Тобто навіть найретельніші оці схеми у атласах, чи крові, чи нервів, чи що, то це абстракція. Тому що кожне тіло, кожен організм має Грубо кажучи, патологію, <laughs> тобто відхилення якісь від того абстрактного уявлення про кровоносну систему. Але тільки от в цих індивідуальних патологіях і відхиленнях є оця ознака особистості і ознака того життя, яке проживається один тільки раз, довго, щоправда. У мене є кілька мрій життєвих. Одна ще на ближчий час. Я дізнався, що в Україні страшно бракує знавців локацій для кіно. Правда, в Україні і кіно <laughs> бракує трохи, але є така проблема, що дуже бракує, бо вже з кастингом, з монтажем вже навчилися, але от є, виявляється, у розвинутих кінематографах такі фахівці, які так читають сценарій, і режисер каже, от треба такий от там закинутий гараж, де би можна було влаштувати таку-то бійку, і він, о, знаю, Святошину, тен-тен-тен, чик-чик-чик, під'їхали, о, точно, або там якийсь найгірший туалет в Шотландії, так, знаю, станція Рогатин, автобусна станція, ще щось таке. Це одна моя мрія. А інша мрія в мене була така, що вже коли я буду дуже безпомічний, мені хотілося вдавати з себе мудреця і так пересуватися від села до села, і так сідати десь коло сільради, і щось так зачинати говорити з кимось, починати, а потім там, о, там якийсь прийшов мудрий чоловік, і мені принесуть якихось вареничків чи ще там, <laughs> що там носять. <laughs> І от якось відповідати на такі всякі речі. Єдиний спосіб праці і мислення – це розібратися у собі, що хочеш, ну, яка мета, і не брехати, не прикриватися іншими мотиваціями. Заради чого я роблю то? І не видавати страждання за насолоду, муку когось за обов'язок або ще щось таке. А просто визначати ці речі для самого себе, що от так, я когось мучу. Чому? Ну, тому що от мені подобається, або що так, або я страждаю. Чому я страждаю? Бо я не хочу не страждати, я не хочу... Мені здається, що в мене нема часу думати. А чого? Ну, тому що мені от хочеться в той час послухати там якусь музику чи ще щось. Тобто Єдина відповідь на всі такі питання це є до себе підійти свідомо і попробувати на свій розум розібратися з собою. Просто є такий дуже короткий, знову ж таки, вислів, думати про подумане. От навіть коли щось думаєш або щось відчуваєш, то по тому ще подумати, чому я подумав так, або чому мені так подумалося. Ну, тобто не забувати, не розгублювати цього, не проаналізувавши. А ще є суперспосіб, ще з давніх греків. І я от коли вже буду збирати ці харчі у старості по райцентрах, то я знаю, що я буду це радити вже так железно, на остаток всім. Я такий, для того, щоб життя змінилося на краще, треба перед тим, як встати з ліжка рано, як прокидаєшся, треба все згадати, що можливо, що снилося. А перед тим, як заснути, <laughs> як лягаєш в ліжко, треба не засинати, ну, потім може <laughs> заснути, але треба постаратися згадати день. Просто от свій день прокрутити в голові. Що було, кого бачив, яка була погода, може десь якесь дерево, пташку, який був колір серветки десь у... Ну, тобто максимально що згадаєш, хто тобі що сказав, що ти відчув, де ти вдарився коліном об щось там в метро чи ще щось таке. І от максимум цих спогадів, то насправді не займе цілий день. Хоч, бо то ті якісь такі, в «Тисячі і одній ночі» є така теорія, що для того, щоб розповісти про день, потрібний цілий день. А для того, щоб розповісти ще там щось, то потрібно ще більше. Але просто це є страшно, і він це є дієвий спосіб. Він справді дуже добрий. Це є перший крок до цієї, власне, внутрішньої роботи. Оцей психоаналіз, оце то, що ще інакше у скороченому вигляді називається іспит совісті чи підготовка до доброї сповіді. Тобто, коли собі згадуєш, що зробив, що не так, що так. А оця вона така дуже світська, ця метода згадати сни і прокрутити собі день. І тоді вже буде інша якість зовсім життя, тому що життя тоді не буде розсипатися як якась мука безслідно. Внутрішня робота, вона відбувається навіть, вона може бути в тій формі, що щось подарувати світові. Тобто, коли є бажання щось зробити світові, це вже є внутрішня робота над собою. Це дуже нормально. Погано є Коли хтось починає щось робити для подарунку світові, а потім раптом в нього виникає думка, що це приносить замало насолоди, бо ще би добре було трохи, щоб це було винагороджувалося якимись іншими способами. І коли ці речі починають конфронтувати, коли оце бажання насолоджуватися творчістю і бажання заробляти на творчості, коли воно не є якось осмислено, самому собі пояснено, що це є якась системна річ, і коли не є визначені пріоритети, то чого ж я хочу, так? Чи я хочу творити, і це політ, кайф, все життя, чи я хочу малювати, чи писати музику для того, щоб заробляти гроші, і ті гроші потім витрачати на той кайф, який я насправді хочу, а то, що я малюю, то це є тяжкі муки і праця заради того, щоб потім відвиснути чи ще щось там зробити. От коли от такі є суперечності, то вже є трагічні, мені здається, речі, для, ну, принаймні для художника, для творця. Мій рецепт може видатися якимось наївним, але я такий, що не вгадувати, не намагатися вгадати, що буде, яка зміна буде завтра чи післязавтра. Тобто не намагатися вгадувати, вичислити якось в такий спосіб ігровий, а просто бути готовим зустрітися з будь-чим, що буде. І тоді уже робити так, як вважаєш за потрібне, а не готувати от якихось таких заготовок. Тут не йдеться про харчі <laughs> на майбутнє, а не готувати наперед схеми, як ти маєш подіяти, коли буде щось от дійсно таке. Тому що ці схеми, вони тільки служать, так би мовити, закупоренням судин. Вони приводять до втрати еластичності і принаймні 50 на 50 вони є дуже болісно програшними. Нема книжок, які є необхідно прочитати кожному. Я вірю в те, що є багато книжок, які повинні знайти свого читача, чи скорше Є багато читачів, яким дуже важливо знайти свої книжки. А для цього потрібно пробувати різні. Я вірю у еволюційний такий шлях. Я вірю у багато, багато, багато малих змін, які нашаровуються. І більше того, мені страшно подобається вислів Данила Кіша про те, що люди, які прочитали одну книжку, є набагато небезпечнішими, ніж ті, які не прочитали жодної. Тобто, якщо є тільки одна книжка, яка от щось перевернула в голові, то це не є щось надто добре. Але якщо так згадувати якихось кілька важливих книжок, то, може, перша була, <laughs> аж соромно сказати, такий був Альфред Шклярський, який написав серію підліткових книжок про Томика. Тепер вони починають видаватися по-українськи, але то було ще у 60-х роках написано «Томик шукає сніжну людину». Це то, що перемінило справді погляд на книжку і на те, що вона може розказати.